Цілком зрозуміло, що відповіді Європи не влаштовують її громадян, заявила в серпні дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Таким гаслом можна було б прокоментувати успіх багатьох правих європейських партій на червневих виборах до Європарламенту. Партія Мелоні «Брати Італії» упевнено перемогла, збільшивши кількість місць у Є С на цілих чотирнадцять. Але особливо ефектним виявився результат у Франції, де національне об'єднання Марін Ле Пен здобуло перемогу на виборах, отримавши понад тридцять відсотків голосів і тридцять місць, випередивши партію «Відродження» Еммануеля Макрона. У Німеччині ультраправа А Д Н закріпила за собою статус другої сили після християнських демократів Ха Де Ес Ха Ес Ес. Непогані результати продемонстрували також Австрійська партія свободи і Польська конфедерація. Отже, заголовки світових ліберальних видань були заповнені гаслами про те, що Європа повертає праворуч, у деяких випадках здійснюючи прямо-таки радикальний поворот, часто супроводжуючись згадками про фашистську та нацистську історію старого континенту. Але чи виправдана така думка? Як інтерпретувати вибори до Європарламенту і чому Європа все частіше звертається до незмінних законів геополітики? Ласкаво просимо до доповіді двадцятих. З шостого по дев'яте червня з-поміж трьохсот п'ятдесяти семи мільйонів європейських виборців понад сто вісімдесят обирали сімсот двадцять членів Європейського парламенту. Даний політичний орган засідає у Страсбурзі та Брюсселі, має значну владу, приймаючи директиви щодо єдиного ринку Є С, міжнародної торгівлі, екологічної сталості, сільського господарства, імміграції та інших сфер. Кожна країна-член Є С делегує до парламенту кількість депутатів відповідно до розміру країни. Відтак німці мають найбільшу кількість євродепутатів – дев'яносто шість. За ними йдуть французи – вісімдесят один, італійці – сімдесят шість, іспанці – шістдесят один і поляки – п'ятдесят три. З іншого боку, самі партії об'єднуються у більші політичні групи в Європейському парламенті. Робиться це в основному з огляду на політичні та ідеологічні погляди. На сьогодні в Європарламенті діє сім таких груп, а також чимала кількість позафракційних євродепутатів – сто. А в останній п'ятирічній каденції Європарламенту в палаті традиційно домінували ліберальні партії. Ми маємо на увазі найбільшу правоцентристську партію Урсули фон дер Ляєн, Європейську народну партію, центристську «Оновити Європу», лівих соціалістів та зелених.
Ці партії в сукупності мали більшість у чотириста вісімдесят дев'ять місць і, зважаючи на дискусійні питання, формували коаліції та задавали перебіг подій у Брюсселі. Але на початку червня дві тисячі двадцять четвертого року ліберальна коаліція зазнала значного удару. Зелені втратили вісімнадцять місць, соціалісти – чотири, а оновленці – двадцять три. Частину голосів перебрала на себе Європейська народна партія, отримавши тринадцять місць, але загальний баланс явно погіршився. Куди поділися понад тридцять місць? Вони перейшли до правих або навіть до крайніх правих. Консерватори і реформісти, куди входять партія Мелоні та «Право і справедливість» Качинського, здобули додаткові чотири місця. Однак ще правіша від них партія «Ідентичність і демократія», яка включає Національне об'єднання Ле Пен, Італійську лігу або проросійську австрійську партію свободи, здобула на дев'ять місць більше. І це без урахування альтернативи для Німеччини, яку нещодавно було виключено з цієї групи. Наразі А Д Н представлена в Європарламенті п'ятнадцятьма депутатами, що на шість більше, ніж раніше. Окрім А Д Н, низка правих або ультраправих євродепутатів залишаються позафракційними, зокрема Польська конфедерація, угорський Йоббік та Фідес, які знову отримали більшість на виборах, хоча й з меншим відривом, ніж зазвичай. Є припущення, що Фідес, А Д Н і Конфедерація можуть сформувати нову партію в Європарламенті, яка, скоріше за все, буде ще правішою, ніж ідентичність і демократія. І хоча центристи і ліві теоретично і надалі отримують більшість, вибори дві тисячі двадцять четвертого року показали, що Європа явно рухається правіше. І так явно, як у Франції, це не проявляється ніде. Наша цивілізація ризикує вимерти, вона може згаснути, тому що її переповнять мігранти, які невідворотно змінять наші звичаї, нашу культуру і наш спосіб життя, заявив Джордан Барделла, нова суперзірка французької політики, у присутності п'ятитисячного натовпу, що махав французькими прапорами. У свої двадцять вісім Барделла є президентом Національного об'єднання і де-факто протеже Марін Ле Пен, яка фактично досі є лідером групи в парламенті. Харизма та бадьорість молодого Барделла вкупі з тим, що його прізвище не Ле Пен, сприяли покращенню іміджу партії, яка дедалі менше асоціюється у Франції з радикальним чи навіть фашистським рухом, і поступово підкорює собі помірний електорат. Також Ле Пен відмежувалася від німецьких радикалів із А Д Н, заявивши, що не буде разом із ними сидіти в одному європарламентському залі. Це спрацювало, і відчутним свідченням цього тектонічного зсуву у французькій політиці стали вибори до Європарламенту, де національне об'єднання розгромило конкурентів, отримавши аж тридцять один відсоток голосів і тридцять місць у Брюсселі, на чотири більше, ніж партії «Відродження» Макрона та соціалісти Глюксмана разом узяті.
Ще до початку виборів керівник виборчої кампанії Барделли Олександр Лубе заявив, що при суттєвій перевазі національного об'єднання партія вимагатиме розпуску парламенту і проведення нових виборів. Несподівано для багатьох Еммануель Макрон вчинив саме так після оголошення результатів. Розпустив Національну асамблею і призначив дострокові вибори, які відбудуться всього за два тижні. Ми не можемо вдавати, що нічого не сталося. Ми змушені були піти на цей крок. Розпуск – це найсильніший жест, жест глибокої довіри до французького народу. І я звертаюся до французького народу: не бійтеся, йдіть і голосуйте, сказав Еммануель Макрон. Таким чином, французький президент підхопив рукавичку, кинуту лепеністами, і вдається до сміливого кроку зі слабкої позиції, програвши вибори. У цей момент почалися спекуляції, чому він обрав саме таку тактику. З одного боку, можна сказати, що Макрон вирішив перехопити ініціативу і на хвилі перемоги Ле Пен посіяти страх серед крайніх правих і залучити поміркованих виборців як лівих, так і правих нової формації для відсічі натиску радикалів. До того ж, парламентська виборча система Франції, що базується на одномандатних виборчих округах, теоретично сприяє центристським і поміркованим кандидатам. Проблемою є те, що за останні роки негативний електорат Макрона і Ле Пен нівелювався, і зараз він навіть більший на боці президента. Більше того, після перших зрушень на французькій політичній сцені стає очевидним, що ніхто не квапиться силоміць брататися з Макроном проти Ле Пен і Барделли. Більше не існує санітарного кордону, який ізолював партію, засновану Жаном Марі Ле Пеном. Ліві формують власну чотирипартійну коаліцію проти Макрона і Ле Пен. Натомість голісти з республіканців, які начебто найближче стоять до відродження Макрона, навіть оголосили про альянс з національним об'єднанням. До слова, це рішення ухвалив лідер партії Ерік Чіотті, що викликало невдоволення значної частини його однопартійців. Чим, скоріш за все, сприятиме розколу та розподілу голосів між Ле Пен та Макроном. Під час написання цього матеріалу з'явилася ще одна важлива новина. Марін Ле Пен зуміла перемогти Маріон Марешаль, другого номера в партії Еріка Земура «Відвоювання». Таким чином, Марін, що є тіткою Маріон, змогла розгромити ще одного суперника і посилити свій блок. Земур, також ультраправий, заявив, що Марешаль встановила світовий рекорд зі зради. Дехто, як Луї Вінсент Гаве, переконаний, що фінансування на боці Макрона і правлячої коаліції. Кампанія коштує дорого, а після європейських виборів скарбниці всіх партій спустошені. Тоді як подейкують, що банки неохоче кредитують ультраправих, віддаючи перевагу центристам і лівим. І все ж час між виборами настільки короткий, що у виборців не виникне відчуття розгубленості та демотивації, якраз навпаки.
Іншими словами, наступна поразка досить близька. І Макрону слід це розуміти. Але раптом поразка – це оптимальний варіант. На відміну від, наприклад, Німеччини, президентська система у Франції передбачає, що глава держави має більшу частину влади. Відтак не парламентські, а саме президентські вибори є найбільш важливими для майбутнього країни. Але оскільки Макрон і його партія залишаються при владі і в парламенті, і в президентському кріслі, і несуть відповідальність за напрямок руху країни, то саме на них припадають усі удари, чим опозиція старанно користується у скрутні часи. Тому Еммануель Макрон цілком може вважати, що яким би не був результат виборів, перегрупування допоможе йому. Якщо йому вдасться залучити виборців проти Ле Пен і перемогти, він посилить слабкий парламент і продемонструє, що ультраправа Ле Пен ніколи не здобуде владу у Франції. У разі ж його програшу і фактичного приходу до влади національного об'єднання, партія Ле Пен почне нести пряму відповідальність, що надасть Макрону і його партії нагоду нанести удар у відповідь і скористатися цією обставиною у набагато важливішій президентській кампанії, яка досягне кульмінації у дві тисячі двадцять сьомому році. До того часу Макрон все ще перебуватиме на чолі влади, тож його ризик є прорахованим, хоча і не повною владою. Що цікаво, аналогічні заклики до дострокових виборів можна почути і в Німеччині, як пише Алан Позенер у Die Zeit. Правда, у випадку з урядом Олафа Шольца це означатиме втрату посади канцлера і, наймовірніше, третє місце після християнських демократів та А Д Н. За кращого сценарію Шольц отримає коаліцію з Ха Де Ес Ха Ес Ес та кілька міністерств, тому немає чому дивуватися, що він не квапиться. Вертаючись до Франції, останні опитування вказують на перемогу національного об'єднання, але без необхідної більшості. Ле Пен доведеться шукати партнерів по коаліції. А оскільки ситуація розвивається досить динамічно, ніщо не виключено. При цьому за такої ситуації прем'єр-міністра Атталя замінить ще більш молодий Барделла. Тож якщо поглянути на Францію, Німеччину, Італію, Польщу або ж Іспанію, чи на менші країни, такі як Нідерланди, Бельгія, Австрія, Угорщина або Словаччина, стає зрозуміло, що політична арена зміщується до правого краю спектру. Чому це відбувається? Протягом останніх двох десятиліть ліві були в пошуках своєї філософії в таких течіях, як політика ідентичності або так зване пробудження, в якості протиотрути від цілого ряду соціальних і навіть економічних проблем. Це також позначилося на зовнішній політиці, передусім у міграційному контексті. Політика відкритих кордонів, особливо в Європі, вважалася вирішенням демографічних проблем старого континенту.
Водночас передбачалося, що самі мігранти, зіткнувшись із культурою того місця, куди вони переїжджали, поступово адаптуються до неї. Так от, цього не вийшло, і, власне, сталося прямо протилежне. Міграційна політика спричинила поступову внутрішню дестабілізацію багатьох західноєвропейських країн, спричинивши підйом національного об'єднання у Франції та альтернативи для Німеччини у тому числі. Тому гасла рівності, відкритості та інклюзивності, попри їхню шляхетну сутність і необхідність, були втілені неналежним чином, що призвело до нинішньої ситуації та глобального падіння довіри до лівих і зростання впливу правих груп. Ідеалам приходить кінець, коли жінка після настання темряви боїться вийти з дому або сісти в Uber, щоб проїхати п'ять кілометрів, а досі мирний сімейний район перетворюється на місце з близьким до Багдада. Крім того, у зв'язку з цим ми спостерігаємо ще глибший процес. Стабільні, заможні, мирні часи – це часи, коли ліві групи набирають сили, саме в такий час зароджуються ідеї стосовно найбільш справедливого розподілу існуючого в суспільстві достатку. Кандидати перемагають на виборах саме завдяки таким проблемам. Сьогодні, однак, інші часи. Російська загарбницька війна, війна в секторі Газа, загроза війни за Тайвань чи ряд інших конфліктів в Африці або на Близькому Сході позначаються на реальності таким жорстоким чином, що їх більше не вдається ігнорувати. Європейські країни переживають міжнародний хаос по-різному. Польща, країни Балтії, Швеція чи Фінляндія поглядають на Москву з найбільшою тривогою. Для грека, італійця чи француза питання міграції та ефективного системного вирішення є важливішим. В економіці це також відображається. Поки все добре, ніхто не шукає змін, але тенденція очевидна. Впродовж двох десятиліть Європа перебуває у вільному падінні в порівнянні зі Сполученими Штатами та Китаєм. Водночас протягом цих двох десятиліть на чолі Є С стояли політики схожого профілю, які відстоювали схожі ідеї. За такого розкладу антиурядові партії мають природну перевагу в ініціативі та здатності апелювати до виборців, стомлених або обурених постійною пасивністю чи то місцевих властей, чи то самого Брюсселя. У такому контексті ситуація і справді може нагадувати роки Великої депресії кінця двадцятих, початку тридцятих років у Європі, коли популісти в багатьох країнах вийшли на авансцену. Проте сьогодні ситуація значно стабільніша. Дивіденди, які Європа сформувала для себе протягом десятиліть, і надалі забезпечують відносне благополуччя, багатство і, дивлячись, де ви живете, безпеку. Але права на когнітивну помилку більше не залишилося. Без дієвого плану покращення, а згодом і ефективного його виконання, наступні вибори можуть привести до влади куди більшу частку радикальних кандидатів.
Отже, окрім вище згаданого міграційного питання, яке продовжуватиме переважати в громадській думці, Брюсселю, можливо, все ще на чолі з Урсулою фон дер Ляєн з переможної Європейської народної партії доведеться вирішувати щонайменше кілька критично важливих питань. Одне з них – енергетична та кліматична політика, які нерозривно пов'язані між собою. Праві в Європарламенті хочуть скасувати або бодай пом'якшити передумови європейського зеленого курсу. Одним із компромісів у цьому питанні могла б стати більш вагома ставка країн-членів на ядерну енергетику. Тим більше, що Є С все ще пасе задніх у глобальній гонці високих технологій. Брюссель продовжуватиме впроваджувати європейський закон про мікросхеми та закон про критичну сировину, запроваджені минулого року. Але чи цього достатньо? Навряд чи. Торговельна напруженість з Китайською Народною Республікою також, ймовірно, зростатиме. На момент написання цієї статті Євросоюз анонсував нові мита на китайські електромобілі до тридцяти восьми відсотків. І зрештою, Євросоюзу належить відігравати більшу роль щодо війни в Україні. Якщо в минулій каденції більшість країн Є С, включно з самим Брюсселем, виявилися абсолютно не готовими до неї, тепер для зволікань нема часу. Для вирішення цих проблем Урсула фон дер Ляєн прагне створити те, що вона називає геополітичною Єврокомісією, таку, яка буде більш активною у світовій політиці і зможе реагувати згідно з геополітичними інтерпретаціями. Допомога Україні, зупинка Росії або включення в економічну гонку з Китаєм – це все загалом обґрунтовані передумови. Але залишається відкритим питання, наскільки і в якій мірі вони будуть втілені в життя, адже навіть найкраща політика нічого не дасть, якщо вся система і структура Є С буде неефективною. І цей сумнів, схоже, постійно присутній у свідомості мільйонів європейців. Вибори були тому підтвердженням, оскільки партії, які виступають за посилення ролі національних держав і скорочення бюрократичного апарату Є С, здобули більшість. Чи не найбільшим викликом для геополітичної Єврокомісії і для Європейського Союзу загалом стануть не мігранти, Росія чи Китай, а його власний модус операнді. Союзу необхідно виробити нову ідею, віднайти свіже пальне, яке забезпечить новий старт і мотивацію до реорганізації та дій. Чи спроможний Брюссель на це? Багато що вказує на те, що без цих фундаментальних змін політика Союзу і надалі залишатиметься безрезультатною, що сприятиме подальшій втраті значимості Європи. І тоді, на виборах дві тисячі двадцять дев'ятого року, баланс сил у Європарламенті може виявитися вкрай несприятливим для самої ідеї Європарламенту. Дякуємо, що обрали Good Times, Bad Times українською. Підтримуйте Сили оборони України за можливості і наш проєкт. Реквізити є в описі.